Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі елегантні, витончені срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сорок три на шість міліметрів. Смарагд п'ять на три та три міліметри. Вага сережок п'ять цілих одна десята грам. Смарагди, хоча і не прозорі, але вони насиченого кольору, не бліді. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Класичні срібні сережки з натуральними аметистами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні шістнадцять на десять, аметист одинадцять на сім. Вага сережок три цілих вісім десятих грам. Камінчик має приємний лавандовий, притаманний аметисту колір. Англійська застібка, трохи занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок тисяча дев'ятсот гривень. Стильні срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять п'ять на чотири міліметри. Танзаніт чотири на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок три грами. Танзаніти шикарної якості, чисті, прозорі, насиченого кольору. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Виглядають сучасно та елегантно. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Розмір поверхні двадцять сім на десять міліметрів. Опали доволі великі, десять на вісім. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грам. Опали мають шикарну опалесценцію.
Застібка дуже зручна омега, тобто не потрібно перейматися, яка у вас шкіра, яка у вас мочка, надійно фіксується. Також додам силіконову заглушку, хто переймається за таку застібку. Але ще раз повторюю, вона найзручніша. Шикарні опали. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Срібна підвіска з крупним цитрином. Розмір тридцять п'ять на десять міліметрів. Цитрин чотирнадцять на десять. Вага три цілих три десятих грам. Тут розташована така змійка, яка наче оберігає свою власницю та пильнує за цитрином. Шикарний камінчик, виблискує дуже гарно завдяки огранюванню. Ланцюжок має також певне діамантове огранювання, не дуже той тонкий, сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін, дуже гарно на подарунок. Вартість підвісочки тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними чорними опалами та сапфірами. Розмір поверхні чотирнадцять на дванадцять міліметрів. Опал вісім на шість, сапфір один міліметр. Вага сережок чотири грами. Сережки підібрані таким чином, щоб опалесценція трохи співпадала з сапфірами. Опалесценція здебільшого зелена та синя, хоча подекуди є і інші кольори. Дуже гарна опалесценція. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
Стильні срібні сережки Конго з натуральними цитринами. Нова модель. Вага сережок шість цілих вісім десятих грам. Розмір двадцять вісім на чотири. Цитрин чотири міліметри. Сережки мають середній розмір, тобто вони і невеликі, і не малі. Застібка в нас омега. Дуже зручна, нагадую, хто ще не користувався, раджу дуже таку застібку. Цитрини розташовані з обох боків. Сережки виглядають дуже вишукано. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Розкішний, наче королевський комплект з натуральними блакитними топазами. Тільки топази, нічого зайвого, сережки та каблучка. Сережки розмір поверхні тридцять на сімнадцять міліметрів. Топази вісім на шість, сім на п'ять, шість на чотири та п'ять на три. Вага сережок вісім цілих дев'ять десятих грам. Вражає чистота топазів. Англійська застібка. Штифт трохи занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось ця краплинка, вона рухлива і додає певного акценту до сережок. Каблучка. Такі ж самі параметри в камінчиків. Розмір поверхні двадцять три на сімнадцять. Вага каблучки п'ять цілих три десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Вартість комплекту чотири тисячі двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!